Вітаю, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, є в нашій спільноті, в нашому товаристві. Також ставите вподобайки нашим відео та коментуєте їх. Таким чином якісний аналіз побачить і почує більша кількість людей. Я з радістю до нашого етеру доєднюю Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії, військового експерта. Пане Сергію, дякую, що ви з нами. Слава Україні! Шановна спільнота, у мене, будь ласка, ще до вас одне прохання. Ми підтримуємо збір для 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Другий окремий стрілецький батальйон збирає на РЕБ. Ціна питання 180 тисяч гривень. Ви знаєте, що бригада опинилася в складній ситуації. Ми неодноразово про це обговорювали і в наших етерах, але тим не менше нам своїх треба підтримувати не тільки словом, а й ділом. Тому я закликаю вас долучатися до збору. В принципі, якщо ви бачите будь-який збір, задонайте, це важливо підтримувати своїм. Бригада зараз знаходиться, 155-та, зокрема, на Покровському напрямку, виконує завдання в поставленій своїй зоні відповідальності. Тому бачимо, що не всі пішли в СЗЧ, є хлопці, які далі виконують свої завдання. Тож давайте будемо підтримувати своїх, незважаючи ні на що. Дякую вам навіть за найменшу гривню. Пане Сергію, напевно, почнемо з ситуації на Покровському напрямку. Бачимо, що ворог підповзає до міста Покровська. Були попередні прогнози, що буде його оточення. Але як ви бачите ситуацію на Покровсько-Курахівському напрямку?
Покровсько-Курахівський напрямок залишається на сьогодні і буде залишатися одним з найспекотніших на всій лінії бойового зіткнення. Власне, сьогодні ми можемо назвати декілька таких напрямків, зокрема, додам про Курський фронт, зрозуміло, зокрема, це Времівський відтинок, там, де ворог найбільше атакує, тому що мета на сьогодні, якщо по Курщині, зрозуміло, ворог хоче витіснити наші сили оборони з території Російської Федерації, то Покровсько-Курахівський напрямок, і не випадково додаю сюди і Времівський відтінок, тому що це південь Донецької області, то, власне, на сьогодні це намагання росіян все-таки вийти на адміністративні кордони Донецької області. До цього ще дуже багато часу. І, власне, варто нагадати про те, що росіяни почали свою стратегічну наступальну операцію ще восени 23-го року. Тобто, бачите, понад рік вони не досягнули тих стратегічних цілей, які перед собою ставили. Зокрема, сказав, це вихід на адміністративні кордони Луганської повністю областей і Донецької теж. Ситуація по Покровську, по Курахову є надзвичайно складною, тому що по Курахову ще, ми розуміємо, ситуація, вона надзвичайно складна, і сьогодні є ще певні підрозділи, які, ну, скажімо так, виконують відповідні завдання на цьому напрямку, але зараз очевидно, що ворог зосередить свою увагу на можливості охоплення Покровська. Для цього продовжує формувати так звані клешні, для того, аби охопити місто і, власне, оволодіти цим населеним пунктом, ну, подальше, скажімо так, з подальшою перспективою розвитку свого стратегічного наступу. Тому ситуація надзвичайно складна, ми бачимо, що ті бригади, ті з'єднання, об'єднання, які там підрозділи виконують бойові завдання, вони знаходяться у досить важкій ситуації, це м'яко кажучи, але це не говорить про те, що ворогу вдасться за лічені там години, дні і тижні пройти цю локацію. Хоча максимально росіяни сьогодні задіють тут все, абсолютно. Все тиснуть, працює авіація, кратно перевищує кількість піхоти ворожої відповідно до нашого особового складу. Багато що залежить, звичайно, в цьому плані від наших дронів, від екіпажів, які працюють з цією технологією військовою, що впливає на поле бою. І це не просто там аеророзвідка, це, звичайно, ураження бойової техніки, особового складу ворога. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що ворог авіаційною компонентою також тисне з неба, намагаючись просунутися по наших позиціях. Тобто ситуація є дуже складною, відповідно. Я, можливо, навіть зараз не, трошечки, можливо, не в тему, а з іншого боку, закликатиму теж підтримати цей збір, про який ви оголосили, тому що це життя наших військових, це те, що допомагатиме зберігати ці життя для того, аби продовжувати бойові дії і обороняти Покровськ. Так що мета сьогодні ворога Покровськ, фланги формує, наша протидія, я думаю, що вона активна буде найближчим часом. Вона і зараз не те, що не активна, але побачимо, що ворог буде тут свої зусилля збільшувати, інтенсивність боїв точно менше не стане.
Але Путін одержимий Донеччиною, це точно вже можна сказати, це хвороба, яка простежується в кремлівського диктатора. Але, знову ж таки, якщо говорити, вони мало застосовують бронетехніки. З чим це пов'язано, на вашу думку? Чи я помиляюся?
Путін одержимий всією Україною, вірніше, він бажає, щоб України не було. Про це треба не забувати. Оце і головні цілі так званої СВО, яка почалася, і тієї війни. Але варто про це говорити, тим більше на фоні зараз дуже багато розмов політичних навколо перемовин, відповідних зустрічей високого рівня. Ми це все моніторимо, розуміємо, знаємо, але базове для кожного українця війна триває. Про це не треба забувати. Взагалі ці всі зараз розмови про перемир'я, вони шкодять війську, вони шкодять суспільству.
Це те, що опускає руки швидше, ніж важка ситуація на фронті. От розслабляє настільки людей, що це очевидно. Тому не варто розслаблятися. Ворог не зупинився, він іде далі, він буде вбивати, він хоче нас знищувати. І ми бачимо це трошки від теми знову. І Запоріжжя, і наш Херсон, каби летять фактично кожен день, ракети, і не лише по цих локаціях. Тому, коли ми говоримо про те, що ворог там менше використовує, вірніше, я так підійду, щоб було зрозуміло до цього. Ми бачимо, що зведення Генерального штабу, ну, хто уважний, звернув увагу, що кількість знищених кацапів, вона є високою. І знову таки північнокорейський фактор чому з'явився? Або я навіть чув таке, що Кім Чен Ин попросив Путіна, дай можливість повоювати. Кремлівський туди приліз до людей, тому що не вистачає. При тому, що у них кратність сьогодні більша тих нелюдів у Путіна. Так от, власне, по техніці. Зверніть увагу, що сьогодні ми бачимо не так та цифра вражає, як це було там півроку, рік тому на різних напрямках. Ну, щодо знищення, наприклад, танків або броньованих бойових машин. Це що, від того, що наші побратими чи посестри стали менш влучними? Ні, навпаки, влучають не гірше, а то й краще, ніж раніше, є чим влучати. А це тому, що якраз ворог намагається економити цю свою броньовану силу, бо вона закінчується, вона сточується. Радянські запаси, вони на сьогодні мінімізовані, а це те, що давало ворогу ресурсність у цій війні, а власне виробництво воно не встигає за поповненням. Знову таки, не встигають вони поповнювати особовим складом. Це не так, що 1000 вбили, вони 1000 прислали. Вони зараз теж присилають, або можуть під 1000 присилати, надсилати своїх бійців, але там 1500 плюс, який день поспіль. Тобто не встигають. Це не говорить про те, що завтра в них все закінчиться. Я ніколи не був прихильником цієї теорії. Але це зменшує ресурсність ворога в рази. Тому їхнє виробництво на сьогодні багато в чому, з тих же танків, воно не має повного закритого циклу. Тобто їм все рівно треба для виготовлення танку іноземні компоненти. Є танки, які надходять на поле бою, наприклад, без відповідної оптики, а тому, що її просто немає. Але воно стріляє, його треба знищити, навіть це вони економлять. Сьогодні танки дуже часто на певних напрямках працюють, наприклад, як артилерійські системи. Тобто танк стріляє з укриття, власне, да? Тому для того, щоб його знищити, треба вже зовсім інші зусилля, інші засоби вогневого ураження.
А вони можуть десь від партнерів своїх союзників дістати ці танки?
Ну, я щодо танків не знаю. Бачимо, що З приводу, наприклад, Лиманського напрямку є інформація, вона поки що офіційно точно не підтверджена, що ворог міг уже там застосовувати, наприклад, північно-корейські гаубиці, Коксан. Ті самі, що прямували, це інформаційне вкидання таке було з боку Росії. Тут же багато психологічних моментів, ви ж самі це знаєте, не може техніка з'явитися там ешелонами, вона йде по Росії просто так у публічній площині. Тобто ворог враховує такі моменти психологічні. Попередньо була інформація, що можливо, я підкреслюю, застосування цих коксанів уже на Лиманському напрямку. Що стосується танків, сьогодні немає таких зафіксованих фактів. Просити можуть, шукають по всьому світу. Якщо хтось колись сміявся, я, власне, і сам посміявся над тим, що такий собі моральний і не лише виродок Шахназаров, який є директором Мосфільму, він на зустрічі з Путіним сказав, ми віддали там, я не пам'ятаю, 28 чи скільки танків з Мосфільму. Це був не жарт. Ми дійсно посміяли, але це був не жарт. Це танки, які їдуть, стріляють, отак треба для кіно, в тому числі. Вони пішли на фронт. Сподіваюся, всі вже згоріли. Це від того, що не вистачає, треба заповнювати. Тому від партнерів вони можуть просити, звичайно, зброю, зокрема, просять від Північної Кореї. Що там просять далі від Ірану, крім шахедів, можливо, вже технологію купили і займаються своїм власним виробництвом. Небагато союзників у Росії, які можуть сьогодні їм це надати. Можливо, якусь техніку хочуть забрати з Сирії. Порт Тартус, де вони там зараз тиняються вже п'яту добу, не можуть зайти до порту. Там є техніка відповідна. Можуть, да, довгий шлях через там Балтику, можливо, Середземка, ну і так далі. Не Балтику.
Я просто хочу, пане Сергію, пояснити нашій аудиторії, що ми аж ніяк не применшуємо можливості ворога, але просто треба розуміти, що як і в нас є проблема, так і в них є проблема. Не все в них так добре. І як ви сказали, поява військових КНДР тому свідчення. І те, що не застосовується, і в принципі, слава Богу, на фронті в Україні броньована техніка, теж є цьому низка причин, зокрема і успішні дії наших сил оборони. Тому ми розбираємося в ситуації, щоб зрозуміти, як нам вистояти далі і розуміти те, що нам треба підтримувати своїх оборонців. Я пригадую, коли на початку повномасштабної війни було повідомлення, що Росія відправляє старі танки Т-62, і всі дуже з цього сміялися, але це в будь-якому випадку зброя, яка стріляє і несе ураження, тому ми закликаємо підтримувати наших хлопців і дівчат зі сил оборони. Закликаємо вас донатити, бачите збори, закиньте гроші, це важливо, адже лише в єдності ми можемо зупинити противника. Пане Сергій, якщо маєте що додати до мого такого емоційного вступу, то будь ласка.
Ну, ви маєте додати, що у вас є тепер підопічні 155-та бригада, окремо механізована імені Анни Київської, то ви оголосили збір, можу лише підтримати, і щоб долучилися і допомогли вашим рідним, близьким. Та для нас всі рідні, близькі. У нас тут, наприклад, всі побратими, ми ж можемо сказати, хто мені подобається більше чи ні, загальна справа. Це будь-який напрямок, зокрема на Київському, на Покровському напрямку сьогодні спекотному. Так от, до речі, про Т-62, буквально репліка. Наскільки мені відомо, що там настільки вже мінімізована саме ця номенклатура танків, що їх, ну, фактично сьогодні немає більше таких танків, як Т-62. Я маю на увазі, звичайно, в таких промислових обсягах поодинокі екземпляри є. Це говорить про влучність наших сил оборони і про проблеми російської армії.
Якщо ви згадали про Курщину, не можемо оминути цей напрямок, стратегічно важливий для нас, і от саме там росіяни застосовують броньовану техніку. Зокрема, 47-ма бригада за підтримки своїх сусідів, інших бригад зі сил оборони відбила масований штурм 9 січня. Там вони, здається, в 6 разів, шістьма хвилями накату намагалися взяти позиції. Противник намагався прорватися танками, БМП, БТРами і навіть баги, загалом близько 50 одиниць техніки знешкоджено. Тож на Курщину все-таки в Кремлі реагують і відправляють туди залишки броньованої техніки. Ну і, очевидно, ваша оцінка цієї успішної дії наших сил оборони.
Ну, надзвичайно важка, жорстока битва на Курщині зараз на зустрічних напрямках. Ці дні діяли в тому числі і наші підрозділи. Ми зараз не будемо говорити про дії саме сил оборони, але очевидно, що Росія, ну, якщо не помиляється, вже п'ятий такий наступ великий, який Росія намагається здійснити саме на території Курської області. Для цього задіє все, що надзвичайно можливо. По-перше, подивіться по кількості особового складу. Головком Сирський озвучив 38 тисяч втрат лише на Курському фронті, і зараз угруповання має 50. Ну, от можна сумувати, складати вкупи, розуміємо, наскільки важлива дійсно Курщина сьогодні для росіян. Неважливо життя росіян, як військових, так і цивільних, але сама територія, сам прецедент, який виник взагалі після Другої світової війни вперше на території Московського улусу, який, на жаль, розширився до таких кордонів, а не до імперії. Ви подивіться, яка кількість кабів летить з російських військових літаків, так званих військово-космічних сил Російської Федерації, по території Російської Федерації і зносить російські населені пункти.
Можна говорити про геополітичний, політичний, внутрішній цинізм, неморальність Путіна, але вдуматися, росіяни знищують самих росіян. І ці самі каби, для того, хто зараз може проявити якусь емпатію, сказати, люди добрі, це ж людей там цивільних своїх же вбивають. У мене жодної емпатії, по-перше. А по-друге, ці каби сьогодні могли летіти по нашій Сумщині, по нашій Чернігівщині, по нашій Харківщині, але вони летять по Курській області. І це заслуга наших сил оборони, які сьогодні діють на території Російської Федерації. Тому тут можна лише подякувати, низько вклонитися кожному, хто зараз, в тому числі на Курському напрямку, і побажати витримки і повернутися зі щитами. Тому що ситуація є надзвичайно складною. Але й росіяни несуть величезні втрати. Певні підрозділи вже на грані втрати боєздатності. Їх треба відводити з фронту. А це все зусилля і життя, на жаль, і здоров'я наших оборонців, які роблять зараз просто неможливе. Такого, я не знаю, сьогодні в історії сучасного військового мистецтва, мабуть, і не було. Тим більше це Російська Федерація. Хто б що не говорив, величезна ядерна країна з великими можливостями, ресурсними можливостями, з великою кількістю особового складу, техніки, озброєння. І ми це робимо, наші хлопці це роблять.
Ну тут, окрім того, що Росія несе втрати своїх росіян на території Курської області, ще й військові з КНДР теж отримують втрати. Там, якщо не помиляюся, близько 4 тисяч військовослужбовців КНДР вбитими і пораненими на території Курщини. А пане Сергію, як ви вважаєте, наскільки може збільшитися присутність військ з КНДР на території Курщини і чи протягом 25-го року є ймовірність їх побачити на фронті безпосередньо в Україні?
Ну, давайте так, допустити, що вони з'являться на якійсь іншій локації російсько-українського фронту, ми можемо допустити. Чому ні? Я не знаю, ну що які можуть бути обмеження у цих нелюдей? Які? Жодних. А що стосується, бо коли кажуть там про право, вони на Росії воюють, бо якщо зайдуть в Україну, це вже КНДР вступило в війну проти України. А зараз що відбувається?
Вони і так вступили в війну проти України, так само, як і Білорусь.
Вони мають згоріти в тому пеклі разом зі своїм пончиком і цим бункерним. Якщо говорити про те, чи буде додатково поява контингенту північно-корейського, то така сама відповідь цілком можливо. Є, наприклад, інформація, що після 20 січня додатково два полки корейської армії, північно-корейської армії можуть з'явитися на Курщині. Це попередня така груба інформація. Ну, 4 втратили там з можливих 10-12. Тобто величезний відсоток, так? Треба поповнювати цей контингент. Треба. Що цьому заважає, наприклад? Абсолютно сьогодні нічого. З втратами вони не рахуються.
А що стосується саме північнокорейців, ну хоч перед смертю трошечки не їдяться.
Пане Сергію, відбувся останній Рамштайн під керівництвом адміністрації Джозефа Байдена. На ньому був присутній президент Володимир Зеленський. Зокрема, український гарант сказав, що розміщення контингентів партнерів в Україні є одним з найкращих інструментів примушення Російської Федерації до миру. Але, пане Сергію, як ви вважаєте, чи побачимо у 2025 році військових з інших країн на території нашої держави? Адже перед тим були повідомлення про те, що іноземці готові відправити своїх вояків, якщо лише буде дозвіл з Москви. Насправді доволі таке абсурдне формулювання, але як ви бачите цю ситуацію?
Ну, скажімо так, сьогодні у цій битві добра і зла, російсько-українській війні треба задіяти всі можливі інструменти, а це інструмент. Наскільки він ефективний, зараз ми не будемо розповідати, тому що цього інструменту немає. Але це інструмент один з тих, який може наблизити українську перемогу і наблизити наш довгоочікуваний мир. Тому що якщо ми будемо говорити лише про наближення миру, ну, тоді це зовсім неправильно, як кажуть, не базово сьогодні. Так? Мир ми можемо розглядати справедливий і після перемоги України. Що б там не оголосив Путін 9 травня нинішнього року на Красній площі, якщо доживе, на що дуже сподіваюся, що таки ні. Але всі, ще раз кажу, інструменти треба розглядати. Якщо ми говоримо навіть про те, що, може, не досить дали порівняння, що протипіхотні міни США нам дадуть, і ми їх можемо використовувати, хоча заборонено це відповідною Оттавською конвенцією міжнародною. Слухайте, давайте без цих зайвих емпатій, без цього лукавства морального. Вбивають наших дітей, вбивають наших жінок, чоловіків, людей похилого віку, ми будемо гратися протимінну демократію. Давайте знищимо всіх окупантів, а потім будемо насаджувати і вчити їх демократії в тому числі. Тому це інструмент. Один до одного інструменту вони можуть скласти вже відповідне обладнання. Відповідне обладнання захисту нашої держави в системі міжнародної безпеки. От про це сьогодні мусимо говорити. Бо світ летить тартарарам і ну, давайте його виправляти разом. У нас є на це шанс. Все треба задіювати.
А як вам результати 25-го Рамштайну, пане Сергію?
Цілком очікувано, я їх сприймаю з холодною головою, мені подобаються ці напрямки, які впевнений, це ж те, що публічно виноситься, ну, це концепт певний, так? А самі інструменти, про які ми говоримо, вони сховані в цих концепціях. І ми це бачимо, зокрема, ну, подивіться, якщо там морська компонента, Що в Чорному морі відбувається? Сьогодні Україна в цій битві, битва не закінчена, але бере гору, перевага є. Тобто, якщо це ще на суході вдасться реалізувати, зупинити ворога, стабілізувати фронт, власне, всі ці практичні дії того ж Рамштайну, вони на це спрямовані. Підсилення нашої обороноспроможності. Сьогодні ці дні дуже часто питають, а що буде з Рамштайном? От я не знаю. Я не знаю, чи він буде називатися Рамштайн, чи круглий стіл сера Трампа. І там будуть ці лицарі всі сидіти, порядні люди з Європи обговорювати, що треба зробити з росіянами. Можливо, це буде якось по-іншому називатися. Але сподіваюся, що суть цього формату, вірніше так, цього майданчику допомоги союзників Україні, вона не зміниться. Можуть бути там напрямки безпосередньо Україна-НАТО, напрямок Україна-ЄС, Україна-Швеція, Україна-Данія, Україна-Чехія, бо там інструменти відпрацювали, так, чеська артилерійська ініціатива, там Данія нам інвестує в нашу оборонку, і ми виробляємо зброю, у нас же її там і купляють. Коротше, є, як кажуть, використаю спеціальне слово, схеми, які можуть наближати нашу перемогу, а не лише допомагати негідникам збагачуватися.
Дай Боже, щоб схем, які допомагають наближати нашу перемогу, було більше, а от незаконних схем було абсолютно мінімальна кількість. Розуміємо, що, на жаль, повністю це не подолати, але хочемо, щоб більше всі долучалися і працювали на підтримку наших сил оборони і на підтримку нашого війська. Тож є зараз можливість безпосередньо і в нашій аудиторії. Будь ласка, долучіться на збір для 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської, 2-й окремий стрілецький батальйон збирає на РЕБ, ціна питання 180 тисяч гривень. Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми допоможемо нашим оборонцям отримати цей необхідний РЕБ. І попри всі проблеми, які є в бригаді, хлопці далі стоять на Покровському напрямку та виконують бойові завдання. Підтримуємо своїх і віримо в Збройні Сили України та в Україну. Пане Сергію, я вам кажу дякую. Нагадаю, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, військовий експерт, був з нами в етері.